Квартири у подарунок людям з особливими потребами. У середу четверо мешканців області, які пересуваються на інвалідних візках, отримали від народного депутата України Олександра Шевченка ключі від новеньких квартир. Таким чином, каже обранець, він виконав свою обіцянку, яку дав два роки тому.
Обіцянку забезпечити цих людей житлом, каже народний депутат України Олександр Шевченко, він міг виконати і скоріше, але вмисне чекав, коли буде здано в експлуатацію новозбудоване містечко, зведене в обласному центрі. Воно вже європейського типу і тут передбачено усі умови для вільного пересування людей з особливими потребами.
Це містечко виглядає доволі добре, сучасно, прибрано. І взагалі я переконаний, що це є те місце, яке є прикладом, як має виглядати сучасне місто. І тому я переконаний, що людям з інвалідністю, крім того, що воно буде зручним, воно ще й буде таким, що буде давати позитивні емоції, коли людина буде дивитись через вікно на двір або просто прогулюватись поза межами квартири.
Тут таки новосели поїхали оглянути власні помешкання. Такий хвилюючий момент, коли вперше бачиш власне, таке довгоочікуване житло.
Ой, навіть не передати, руки чуть-чуть ну, ж трясуться, серце ну, чуть-чуть не, не вилітає з грудей. Взагалі дуже щасливий, дуже задоволений, дуже довго ну, і давно вже цього хотів, бо тому що взагалі живу в Івано-Франківську і приписаний в гуртожитку від Прикарпатського. Так що можна сказати, я так як був <laughs> чуть-чуть бездомний був, можна рахувати.
Не можу нічого говорити, просто вражень купа і взагалі красота, що я аж перехвачує дух, що особливо з доступністю на вулиці, що є доступність дійсно, що немає такого Франківську в області, в інших містах, а тут в Калиновій Слободі є просто доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Просто фантастично. Та як я і сказав з Романом, де ми будемо жити, я так і сказав на Беверлі Хіллз.
Тепер, кажуть новосели, можна сміливо будувати плани на майбутнє. Після довгих поневірянь по владних кабінетах і відмовок звідусіль таки знайшлися меценати, які допомогли здійснити мрію.
Звертався в наш Білий дім, дотепер стою, напевно, на черзі. Ну, Олександр Шевченко Олександр Леонідович, як пообіцяв, тобто є людина слова, так і виконав. Е, Поки що не одружений, але надіюся, що в цій квартирі, в цій кімнаті в майбутньому буде жити моя сім'я. А інтер'єр вже, напевно, буде дружина робити зі мною.
В обласному центрі є сто двадцять людей, які пересуваються на візках. Можна з впевненістю сказати, що багатих людей у Франківську таки більше.
Хотів би закликати інших бізнесменів звернутися до мене, я їм підскажу, куди їм звернутися, для того, щоб допомогти цим знедоленим людям. Тому що їхнє життя – це Ну, скажімо так, випробовування. Але випробовування таке, можна сказати, адське. Тому я переконаний, що давайте консолідовуватись, давайте збирати гроші і давайте допомагати цим людям.
У відповідь вдячні новосели подарували народному депутатові також цінний подарунок – свою молитву.
Будучи в такому складному стані своєму, я буду за вас молитися, щоб Господь оберігав вас.
Цей стан всі ми лишимо тут.
Так.
А там, без тіла, я думаю, що вже проблем не буде ні ходити, ні бігати, ні літати.
Звичайно. Я знаю. Так.
Отож, поспішаймо робити добро.